Віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс відкрив секрет Полішинеля. Сказав, що Сполучені Штати більше не постачатимуть зброю в Україну. Якщо цим хочуть займатися європейці, хай вони це роблять. Я міркую над наступним. Навіщо американська адміністрація робить такі односторонні подарунки Путіну і Росії, тим більше напередодні ймовірної зустрічі російського диктатора Путіна з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом на Алясці? Адже завжди можна було сформулювати свою позицію наступним чином, якщо ви справді хочете припинення цієї війни. Наприклад, Сполучені Штати не постачатимуть Україні зброю, якщо ви, Російська Федерація, не будете залучати північно-корейських солдатів і приймати від е, Північної Кореї зброю, снаряди, балістичні ракети і все таке інше. А на сьогодні це виглядає як одностороннє заохочення Путіна до продовження війни, на жаль.